Знаєте, напевно, що там ситуацію, і який ви рахуєте, що ви його підняли так круто, от, закупляє якісь електронні запчастини в Росії. Безпосередньо я не пам'ятаю, чи в Черкасах, чи де. От була така інформація в засобах масової інформації. Може, це є причиною вашої супротиву, то, що ви проти блокади?
Шановні колеги, на цьому підприємстві працює 1000 чоловік. Давайте ми запитаємо їх.
Ні,
Ні, почекайте, давайте ми запитаємо їх. Вони за те, щоб зупинити завод і залишити їх без роботи.
Це про блокаду. Це про блокаду йде.
Я ще раз повторюю, я відповідаю вам на запитання.
Володимир Петрович, а на шахтах скільки працюють людей? Менше?
Почекайте. Давайте, я вам відповідаю.
Чекайте, на шахтах не менше людей, і вони теж бояться закриття.
Конструкція тролейбуса дуже складна. І для того, щоб її зробити, треба тратити років 2. Дійсно, в свій час було зроблено конструкцію з врахуванням російської системи управління. І вона поставляється з Санкт-Петербурга. Для того, щоб сьогодні перейти на нову систему управління, потрібно зупинити це виробництво. І 2 роки конструювати, розробляти новий тролейбус. А це означає, що треба цим людям прийти на завод і пояснити: шановні, ви повинні 2 роки залишитись без роботи.
Але пройшло.
Все. Отака моя позиція.
Тобто торгує. Торгує, і ви є із-за цього.
Тому оце моя позиція як людини.
Це зрозуміло.
Якщо керівництво заводу прийме рішення зупинити виробництво, перейти на іншу конструкцію, це його право.
Колеги, ми починаємо забалтувати.
Я не є керівником.
Ні, це не забалтувати.
Це друга Верховна Рада. Ми